Вітаю! Сьогодні на огляді неймовірний розкладний овальний стіл, який має назву FORTIS Slide. Це стіл повністю нашого виробництва, тож ми ретельно перевіряємо та контролюємо усі етапи його виготовлення, і ви отримуєте якісний стіл за ціною від виробника. Лише погляньте, який цікавий дизайн каркасу у цього столу. Він, до речі, виготовлений з металу, на який ми наносимо порошкову фарбу, яку потім запікаємо у печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та ідеально підійде для щоденного використання. Стільниця даного столу виготовлена з сертифікованого ламінованого Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Ми тестували різних виробників та зупинились на найкращому варіанті, яке стійке до пошкоджень, перепаду вологості та температури. Сьогодні у мене колір бетонний камінь, але в нашій палітрі представлено одинадцять варіантів стільниці. По периметру усього столу та вкладки у нас якісний захисний П В Х-кант, який робить не лише привабливим зовнішній вигляд столу, а й подовжує його термін експлуатації. Простий та надійний механізм розкладання дозволяє вам збільшити розміри столу у необхідний момент. Сама ж вкладка зберігається ось тут, у ніші, і вам не потрібно буде шукати додаткове місце для зберігання, адже все вже придумано до вас. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування, адже всі деталі столу ретельно загорнені у спінений П П У. Інструкція, фурнітура та ось такий ключик входять до комплекту. Тож вам не потрібно буде використовувати додаткові інструменти для збирання даного столу. А головне, у нас діє безкоштовна доставка на відділення Нової пошти у ваше місто ось такого столу. Тож поспішіть замовити собі неймовірний стіл FORTIS Slide.